Ми повернулись в другий телеканал студії, говоримо про гібридну війну, яку ми маємо, яку, на жаль, офіційно не визнаємо як такою війною, але маємо те, що маємо, треба з цим боротись. До нашої студії ми запросили, нагадую, військовий експерт Володимир Гулима, економічний експерт Андріан Фітьо і Неля Васюта, політолог, дружина воїна АТО. Чи як правильно сказати, Неля? Так, ми завершили такими дуже сумбурними тезами, але дуже важливими про те, що гібридна війна триває. Тут у перерві ви сказали хорошу фразу «відбувається гра на нервах». Гра на нервах, я так розумію, у Європи, у США, в України, наскільки влада звіряють, як ми себе поводимо, як себе поводить Європа, буде вводити санкції, не буде, так? Трішки детальніше про це і що з цього всього буде, чи доб'ється агресор того, чого хоче.
Ну, на жаль, єдиної відповіді на це немає. І якщо б вона була, я так думаю, що були б певні якісь дії. Але треба просто розуміти, що дійсно на нас тиснуть, тиснуть на Європу, і треба розуміти, що не ми в центрі цієї гри, ми один із суб'єктів її. І вже про це Адріан сьогодні казав, що відбуваються якісь глобальні дії, і ми лише складова частина всіх цих речей, і ну, будь-які чинники, які відбуваються там дії в іншому частях світу, вони можуть відбитися на нашому стані. І це, до речі, до теми виборів в Конгрес Сполучених Штатів Америки, де перемогли республіканці, які завжди приділяли більше уваги, ніж демократи, питанням зовнішньої якраз безпекової політики. І це, ну, в принципі, для нас це можливо, да, і такий позитивний.
Це вже відголос пішов.
Але подивимось, що воно дасть і таке інше. І треба розуміти дійсно, що все це, що нам нав'язується з екранів телевізорів, по інформаційних різноманітних системах, да, по соціальних мережах і таке інше, це не просто так. Це той прояв якраз тієї війни, про яку ми кажемо. І треба дуже критично до цього ставитись. І деколи треба навіть і від цього трошки відійти і подумати про те, що відбувається на місці, як живе сім'я, як живуть близькі там і таке інше, для того, щоб ну, всі ці заходи, які проти нас застосовуються, не призводили до тих наслідків, які заплановані ворогом.
Пане Андріан, якщо повернутися до тих же ж санкцій, наскільки ми можемо ефективно, наскільки...
Ну, давайте так, буквально вчорашня заява держсекретаря Сполучених Штатів Керрі.
Якщо Росія дотримується мінських домовленостей, ми санкції скасуємо. Розумієте, власне, що демократи, вони більше такі ліберальні, і це добре, що зараз в Конгресі вже більшість будуть мати республіканці, але я би хотів з економічної точки зору, розумієте, і трошки такої моральної, в чому є гібридна війна? Це недотримання зобов'язань. Я щось пообіцяв, все, ми домовилися, припиняю військові дії, а я не припиняю. Я знов нагнітаю якусь ситуацію, ніхто, і взагалі в світ ніхто не розуміє, що відбувається. Значить, в Росії є зосереджено достатньо ресурсів. Вона, якщо навіть зараз всі там радіють, нафта впаде, там ще щось, ще щось. Росія настільки зосередила ресурси, вона автономно може жити 3 роки.
Угу.
Все, нехай нафта до нуля падає, нехай там все там в світі від неї всі відмовляються. Розумієте? Тобто вона має достатньо ресурсів. Ми по ресурсах ми не будемо з ними змагатися.
Так.
Нам по силі волі і по організації внутрішній, отут ми можемо їх перемогти. Більше того, сила волі в нас потужна, концентрація в нас потужна. І більше того, я кажу, треба переходити в наступ, треба заходити на російську територію, воювати на її території.
Навіть так.
Навіть так. Треба, дивіться, що говорить Дугін. Ми маємо дійти до Львова, ми маємо розбомбити Київ, розумієте? А вернуся ще, ніхто того не зауважив, а це було десь у 2000, ну, кажу, у 2010 році, десь 3-4 роки тому, коли є зараз Рогозін, віце-прем'єр по озброєнню в Російській Федерації, в уряді Медведєва. Він що казав, коли він був спецпредставником Росії в НАТО? Коли на прес-конференції запитали, ваша зона ваших інтересів російських, він каже так, Україна, країни Балтії і Польща. Ну там, ну, Україна каже, ну то зрозуміло, якби руський мір, там ще щось там. А каже, країни Балтії, Польща, країни НАТО, Європейський Союз.
А Польща?
А він так спокійно каже, а ще невідомо, що буде завтра з НАТО і з Європейським Союзом. Розумієте, вони готувалися, вони, більше того, гібридна війна почалась не сьогодні, не вчора, а вона почалася ще з Гонгадзе, Україна без Кучми. Звідки ті всі коріння? Що думаєте, що так якийсь там ідіот там буде на диктофон писати? В Єльцина 40 жучків знайшли, а нас якийсь нещасним диктофоном писали.
Нелі, дуже гарно так прозвучала фраза, що ну, у них є зброя, ну, у них є ресурси, зате нам головне, щоб була сила волі, ну так ви сказали, і самоорганізація.
До перемоги, так.
На вашу думку, цього достатньо? Так дуже воно звучить, ну, обнадійливо, але насправді, ну, важко в це повірити, що цього може бути достатньо.
Можна я відповім? Діло в тім, що ми своїм прикладом, рольовою моделлю, ми покажемо іншим народам. І в Росії теж не все так спокійно, як ми собі думаємо. Власне, нам треба показати, що ми можемо дати відсіч. Путін сподівається на бліцкріг. А що, якщо ми не допустимо цього, а це може тільки з своєю організацією, організаційною структурою, так, то тоді ми перемогли.
Нелю, і все-таки, Чи цієї самоорганізації буде достатньо?
Я вважаю, що ворог не очікує від нас слабкості, а ми повинні його перехитрити. Це наша єдина сила і наша єдина зброя, якою ми скористалися один раз на Майдані, другий раз на Майдані. Ми зробили те, чого від нас не очікували. Я вам скажу навіть більше, що...
Ну, але всім відомо, що якщо б хотіли, то Майдан би змели одним махом, але цього не зробили.
Але не зробили. І всім відомо, що АТО могло не бути. Могло не бути АТО. Якщо би ніхто не...
Ні, я не згідний.
Я вважаю, що якби не брали повістки, хлопці,
Але АТО є, але по території України стає все менше і менше за їхніми поглядами.
ну це вже інше, це вже інше. Я можу говорити за себе і за свого чоловіка, і за таких, як ми, що ми готові пожертвувати всім, повірте. Ті люди, що йшли туди воювати, що брали повістки, що залишали добровільно свої сім'ї, йшли в добровольчі батальйони, що самі об'єднувалися, ну, всім жертвували.
Що вже там були, що знає.
Повірте, ми це робили не для ми робили це не для матеріального ніякого свого збагачення.
Вони вже хочуть довести цю справу до...
Тут немає абсолютно нашої такої навіть мети прославитися. Розумієте, кожен з тих хлопців, які готові не одну зиму ще просидіти, провоювати, вони готові до того. Але вони повинні бачити ціль, мету. От проблема є якраз в тому, що немає оцієї мети. Якщо в мене чоловік, коли повернувся сюди, в нього була така страшна депресія від того, що він пройшовся центром міста, він лежав в військовому госпіталі, виходив за межі госпіталя, дзвонив до мене і казав, я зараз буду плакати. В кожній кнайпі столики, музика, в Фейсбук заходиш, фотографії з курортів. Люди, ну де ви всі є, здорові молоді хлопці? Ну прийдіть, каже, хоч підтримайте нас, ми вам розкажемо, ми вас навчимо. Ті хлопці без рук, без ніг, вони навіть готові приїжджати на полігон і ділитися своїм досвідом. Вони розуміють, що воювати вже не будуть, але свій досвід, силу духу свою вони можуть передати, а нема кому. Тому що частина воює, невелика частина, а частина, на жаль, більша частина в нас здорових мужчин, достойних, які могли би захищати свою країну, навіть своїм прикладом, як ви кажете, тут на місці створювати загони самооборони, ходити тут, слідкувати за порядком і вчити вишкіл, оцей влаштовувати вишкіл для тих молодих юнаків, які підростають з пляшкою пива і сигаретою, в нас цього нема, на жаль.
Не вели дуже маленька, якщо в порівнянні.
Неля, ви мене не зрозуміли, я не казав загони самооборони. Це загони, які сьогодні поїхав в цей квартал в АТО, а він замінив той квартал.
Ну, це було би ідеально.
От я про що говорю?
Це було так, це вже...
Я не про самооборону, нам же тут самооборони не потрібно. Нам же треба думати, от така ротація, щоб постійно, щоб я знав, я поїхав, мене замінили, потім я пішов, когось знов замінив. Отак має все бути побудовано.
Але ви знаєте, в мене ще один момент, я от не розумію, ну, в кожного мужчини повинен бути оцей інстинкт. Я знаю, як мій чоловік повернувся з Майдану і почалися оці події, він пішов, записався тут в нашу місцеву самооборону, побачив, що тут ефекту, ну, на місці воювати немає з ким, і він Я вам скажу, як ми готувалися до війни. Я просто згадую зараз ці моменти. Він заставив мене передивитися всі документальні фільми про блокаду Ленінграду. Це був, повірте мені, це тоді виглядало як дивина. Я от комусь розповідаю, що мій чоловік витягнув в березні, в кінці лютого вийняв свій військовий квиток і поставив його так вдома на столі.
Дуже мудро поступив.
І він так і лежав до першої повістки. Він поклав мені цей військовий квиток і сказав, буде війна, і я піду воювати. Я це в багатьох інтерв'ю говорила, але, ну, можливо, це виглядає... Я своїм прикладом, нашим прикладом хочу показати, що боятися тут, думати якісь там шляхи втечі, це не є наш шлях. Ми стільки пройшли зараз для того, щоб дотиснути ту ситуацію. Можливо, поміняється якось і в глобальному плані оця ситуація з Росією, можливо, вона ослабне і надіятися на це, але, ну, у нас немає можливості і часу на це надіятися.
Раз, я так думаю, у нас буде можливість якраз дотиснути. Ми чуємо, що терористи заявляють, Путін, зокрема, що хочуть переписувати мінські домовленості, мовляв, наші їх порушують. І наскільки так логічно зрозуміло, що готуються до наступу привід такий більш-менш офіційний для наступу, так?
Це те, про що казав Марчук, який є дуже досвідченою людиною, і він каже, що наша проблема в тому, що ми завжди доганяємо. От. І коли підписували ці незрозумілі, до речі, мінські домовленості, кого з ким і таке інше, Росія вже прогнозувала, як вона буде їх виконувати, не виконувати і таке інше. В неї вже були 3-5 варіантів для подальшого розвитку подій. А ми, на жаль, дійшли до цих мінських домовленостей, зупинилися і не знаємо, що ми робитимемо далі. І от я хочу повернутися просто до цієї теми. Ролі держави в тому, про що ми кажемо. Воно так просто, оця національна ідея, я не знаю, якийсь порив національний, він не сформується. Тобто треба і державі використати якісь все ж таки функції тиску і таке інше. Да? У нас дуже багато депутатів, які ухилилися від призову, ми про це знаємо, такі місцевого рівня. У нас дуже багато державних службовців, які також намагаються ухилитись від отримання повісток і таке інше. Тобто, якщо на державному рівні все ж таки проголосити, що хлопці, давайте або ми захищаємо цю країну, або ви не маєте права приймати рішення від імені держави. Тобто давайте закриємо кордон. Відслужив, будь ласка, їжджай куди хочеш. Не відслужив, віддай, будь ласка, свій обов'язок, а потім вже розважайся і таке інше. Хочеш бути депутатом? Доведи, що ти віддав, як кажуть, цю частину державі, суспільству.
Тоді громадськість буде інакше реагувати, підтягуватись не буде таких.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Але маємо таку <laughs> ситуацію. Давайте, в нас, можливо, ще трішки часу залишається. Дуже тема, яка зараз сколихнула Львів і львів'ян, налякала, можна так сказати, заява про те, що вчора терористичні групи робили спробу, це ГРУшники, я так розумію, російські, вже доведено, що це ГРУшники, зробити терористичний акт у Львові. І знову ж таки СБУ заявляє, що це можуть бути непоодинокі випадки. Чи справді так, чи варто хвилюватись і як можливо убезпечитись від цього?
Дуже варто хвилюватись, тому що ми на оцій хвилі ейфорії, можливо, після Майдану, ми вирішили, що всі дуже помінялися, за один день стали патріотами і таке інше.
І ще чомусь думаємо, що Львів так далеко і що нам тут ми як окремій.
Ну, не треба забувати, що Львів був дуже великим адміністративно-військовим центром. У нас дуже багато є людей, які все ж таки і виросли не тут, приїхали і таке інше. І, на жаль, за оці 23 роки ці люди залишилися за бортом із суспільного політичного життя. І зараз от ця от ідеологія ватників, яку ми кажемо, да, яка є в Криму, яка є на Сході, вони до неї дуже вразливі. І їх не дуже багато, цих людей, але вони є. В них є діти, в них є внуки, і треба на це звертати увагу, про це пам'ятати і до них звертатися і пояснювати, чому, до чого це може призвести і як ми, в принципі, можемо існувати в одній державі. Розумієте?
Пане Андріан, а для чого, ну, що хоче показати Росія терористичними актами, до прикладу, тут на Львівщині?
Ще одним аспектом гібридної війни є страх. Страх цивільного населення. Тобто, як тільки в цивільного населення буде паніка, буде страх, все, гібридна, розумієте, перемога в гібридній війні не сама перемога, а страх. От в чому, де є перемога в гібридній війні. Тому тут треба бути, я кажу, зараз, ну це можливо окрема передача, як має бути сформована зараз влада, які системи управління, обезпечитися. Ну я не військовий фахівець, тут я не можу щось сказати, але те, що ми прогнозували, що буде на то спрямоване, це однозначно.
Можливо, саме організація, як ви казали, пунктів ну, військових для ротації, можливо, і по безпеці міста щось варто таке робити, чи цим все-таки повинна займатися мерія, міліція, служби, так?
Та яка мерія? Це відповідні служби, але ми бачимо, але дійсно рольову модель, і ми бачимо дуже багато прикладів історії, коли там мери міст брали на себе відповідальність, ночували навіть той Альєнде і так далі в Чилі. Розумієте? Тобто, коли ти все, ти з каски, з автоматом, ти навіть, може, в нас зараз у Львові того немає, але ти вже свої ті особи перші, топ-менеджери там, міста, області, вже своїм прикладом мають це вже все показувати.
І причому я хочу трошки додати, що не треба винаходити велосипед, як то кажуть, коли він вже існує. Вже з 2011 року розпрацьоване, навіть проведене навчання з організації територіальної оборони, де має бути створений єдиний штаб по координації всіх силових структур і таке інше. Але я скажу більше, все це керівництво було покладено на Західне оперативне командування, яке в 2012 році благополучно зі Львова вижили, і зараз його ролі ми не бачимо. І для того і вижили, і вся система рухнула.
Так і для того і вижили.
І після цього ніхто не знає, як і що робити, або не хоче робити, тому що тоді був структурований потік, в тому числі і фінансовий, а зараз кожен робить свою справу.
Дивіться, 24-та залізна дивізія зараз є розформованою, мабуть, всі знаєте. Частина солдат перекинута до одної, до іншої частини, тобто вони всі розформовані, роззосереджені, і найбільший полігон, який у нас є, взагалі невідомо, як він буде використовуватися.
Перемир'я, ми спокійні, так?
Казарми всі практично порожні, і хлопці, які були призвані нашим військкоматом від Яворівської частини, вони вже зараз дехто служить в Мукачеві, дехто служить в 128-й, 51-й бригаді, 95-й бригадах.
Ну,
Тобто по різних бригадах їх розосередили.
і це на нижньому щаблі робиться, да? А що робиться на верхньому щаблі, коли приймається закон про люстрацію? Напевно, дуже добрий закон, але цей закон хтось перетворює в кістень, коли звільняють генералів, які безпосередньо брали участь в організації АТО, в його керівництві і які були стрижнем цієї антитерористичної операції.
Ну, так тоді напрошується така дуже недобра думка, що дуже багато ще зрадників.
Абсолютно, <laughs> ну, напевно.
А я, дивіться, от ще раз звертаємося, Львів відкритий для світу. Ми казали, неправильна стратегія для Львова, неправильна. А де інноваційні підприємства, де обробні підприємства, де те, що ви робите реально?
Ну, це найлегше зробити загальну картинку красивого міста.
Так, картинка гарна. Дивіться, а хто в кризу в 2008 році лупанула та криза? Які країни попадали? Які рятувались на туризм? Португалія, Іспанія, Італія, Греція.
Так, до речі.
Ми казали, не можна, не робіть того. Давайте ми якісь виробництво будемо запускати, якісь то, якісь ще щось. Матеріальне виробництво я маю на увазі.
Нелю, от якраз повернусь Львів відкритий для світу, свята шоколаду, ці всі речі. Я так розумію, що болісно ви це сприймаєте через призму.
Болісно, так.
Що треба зробити зараз у Львові? Ну, ми говорили, можливо, певні. От що зараз потрібно, ви волонтерською справою займаєтесь. А що зараз найбільше потрібно організувати? І як людей заактивізувати, все-таки розуміти, що все, ще не все закінчено, все тільки починається.
Ну, от, власне, так.
Як це зробити?
Як зробити
І як ви, можливо, це робите, ви займаєтесь волонтерською діяльністю?
І, може, є, що поки Неля збереться з думкою. Справа в тому, що це вже робиться, але робиться дуже повільно. Ми знаємо Юрія Бірюкова, який має прізвище Фенікс, і вже який став радником президента.
Крила Фенікса?
І він добився того, що волонтери пройшли в структури, які займаються тиловим і іншим забезпеченням Збройних сил. Але це дуже повільно і ну, дуже мало поки що і не так ефективно, як би хотіли. От. Але це вже перші кроки, я так думаю, що ми до цього дійдемо. І мене дивує, чому ми ще не зробили це весною, коли, в принципі, є приклад, да? Є приклад Інституту комісарів, які застосували більшовики в 17-18 роках. Треба було так само зробити, напевно, представників суспільства, представників громади поставити разом з військовими, з спецслужбами і спостерігати за тим, як вони, професіонали, в ідеологічному плані роблять ті речі, які потрібні державі. Це досі не зроблено. І от те, що я кажу про Бірюкова, це от перший приклад того, що ми за рік тільки прийшли до цього.
Є інформація, що ми так захищаємо цю зону, де АТО, ЛНР, ДНР, але маємо інформацію, що Путін вже активно зазіхає на Харків. Чи це підтверджена інформація, чи знову ж таки на рівні чуток?
Ні, ну це було з самого початку, коли він казав, що Новоросія, так звана, це аж 7 областей, і Харків, в принципі, відігравав там теж одну з ключових ролей. От, і правильно ми сьогодні зробили висновок, що він не зупиниться, і треба бути до цього готовим. Просто, якщо казати про те, що ми вживаємо, щось не вживаємо, ми вживаємо заходів. Держава вживає, але це якраз із тої серії, що про що, ну, напевно, не дуже треба афішувати.
Пане Андріан, ви сказали, що Путін афішував там певні області. Може бути таке, що ще далі?
Так ми прогнозуємо, взагалі до Львова він дійде. Тобто його ціль Львів. Це є, і більше, скажімо, то, що більше очікуємо ударів по Львову терористичних, ніж по Харкову. Харків він собі візьме, там в нього вже зачищено є, можна так вважати. Його зараз вони західний регіон.
Вже будемо підсумовувати ваші тези основні, все-таки, на що зараз акцентуємося?
Перше, це є ідеологічно-пропагандистська робота серед цивільного населення, серед військових. І більше того, ще інформаційно-пропагандистське середовище має бути транслюватися на Росію. Обов'язково тиск на Росію інформаційно-пропагандистський. І друге, нашим людям треба вірити. Для чого ми воюємо? За що ми воюємо? За велику Україну. Нам треба за воз'єднання земель. Росія загарбала наші землі, частина там Брянська, там Курська і так далі, області, які там землі, які належали Україні, значить, повернення своїх земель. Все, ми мусимо це розуміти. Вони не зупиняться.
Нелю, наскільки, ще раз повторимось в питанні, наскільки наші хлопці готові все-таки це робити?
Хлопці готові це робити, і я хочу сказати, що всі, хто долучається, хочу їм дуже подякувати, допомагають волонтерам, благодійники, всім хочу подякувати за допомогу. Хлопці це цінують.
Маєте можливість ще сказати, можливо, людям, що справді є ще потреба в допомозі, що не все
Є потреба в допомозі, в теплих речах. Всі центри забезпечення, які діють у Львові, їхні адреси є відомі, вони всі є в інтернеті. Можна підносити так само і в церкви. Все потрапить на фронт, все потрапить до хлопців. Але я хочу сказати, що волонтерський рух вже дуже довго триває, він дуже добре себе проявив, але держава переклала на нього частину своїх обов'язків. Це є наша проблема.
Ну.
Ну, про це, напевно, тема окремої передачі.
Так, це тема <laughs> довга і болюча. Пане Гулима, ще маємо, напевно, хвилину часу і завершимо.
Ну і я тільки приєднаюся і додам, що саме головне наше завдання, що подолати оцей розділ, бо в нас військовий в АТО окремо, тил у нас окремо, влада у нас окремо, волонтери між ними і таке інше. Тобто, якщо ми от дійсно зможемо об'єднатись, тоді ми і прийдемо до того, про що ми сьогодні казали, до цієї організації. А гуртом, як кажуть, і батька можна бити.
Так. І Путіна легше буде.
А Путіна тим більше.
Путіна легше бити. Добре, до зустрічі, кажемо нашим глядачам. Програму «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Ми з вами ще побачимось.